Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Просто в Страсну п'ятницю третього травня. Telegram-канали передають, що в Підмосков'ї горить храм війни Путіна. Згорів купол, ще один рухнув на землю, всередині все поплавило. Окрім того, нова пожежа спалахнула поблизу та в самому мавзолеї. За останні дні понад тисяча двісті дронів різного типу та ракет вразили територію Москви та Кремля зокрема. Ох і благодатний вогонь зійшов на Москву, горить Кремль. Чергове пошкодження мавзолею, було прийнято рішення евакуювати тіло Леніна у інше відповідне місце. Червона площа, мавзолеї закриті для відвідування на Великдень. З С У пообіцяли потужну відповідь на кожен обстріл. Задіяно пожежну евакуацію в місті паніка, триває евакуація. Також безпілотник у Москві атакував будинок поблизу Міноборони Росії. Над будівлею кружляють пожежні гелікоптери, Шойгу евакуюють. Поруч нібито знайдено уламки безпілотника, на місці працюють екстрені служби. Ще один рухнув в невідомому місці, а ще два вдарили по аеродромах Москви. Також безпілотник впав неподалік однієї установ Г Р У М О Р Ф, яка займається кібернаступом. Системи П П О та РЕБ не справились з перехопленням безпілотників. Крім того, чергова диверсія на ГЕС прямо зараз, понад п'ятнадцять аеродромів Р Ф та десять критично важливих аеродромів без світла. Всім вечора горить так звана Ликовська ГЕС, ГЕС, яка є центральною в кільцевій системі. Місто Орлов без світла, також як і пів Москви. В цю гру можна грати удвох. Обстріл за обстріл. Патрушеву доповіли. Саме тому сьогодні по інфраструктурі не били і, мабуть, в найближчі дні не будуть, оскільки у відповідь Україна обрушить російську. Олігархи прийшли по його душу, саме тому він ледь не на колінах, благає переговорів через всі канали. Нагадаємо, Рейтерс повернув на сайт раніше анульовану новину, в якій згадувалися слова міністра закордонних справ Великої Британії Девіда Кемерона про право України завдавати ударів по Росії британською зброєю. Ця публікація викликала істерику у російських пропагандистів. Глава британської дипломатії під час візиту до Києва пообіцяв продовжити щороку виділяти на підтримку України три мільярди фунтів, три цілих сімдесят чотири мільярди доларів, так довго, як це буде потрібно. Учора, другого травня, Рейтерс відкликав опубліковану новину для перегляду деяких деталей, пообіцявши пізніше опублікувати перероблену версію. У матеріалі йдеться зокрема про те, що глава британської дипломатії під час візиту до Києва пообіцяв продовжити щороку виділяти на підтримку України три мільярди фунтів, три цілих сімдесят чотири мільярди доларів, так довго, як це буде потрібно. Він також заявив, що Україна може застосовувати поставлену Лондоном зброю для атак територією Росії. Україна має на це право на тлі того, як Росія завдає ударів по Україні. Цілком зрозуміло, чому Україна відчуває необхідність бути впевненою, що може захистити себе, зазначив Кемерон в інтерв'ю Reuters. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.